Привіт, народ! Сьогодні така собі погода, це просто вона мені змінила трішечки плани. Але, не дивлячись на таку погоду, треба писати конспекти, звісно ж, і робити те, що було заплановано, бо воно просто не відкладається. Я дивилася «Гру престолів», і це ну просто такий серіал, просто я вам раджу подивитися його. Це, мабуть, мій найулюбленіший просто серіал, який я коли-небудь дивилася в своєму житті. Він, ну, просто там персонажі проработані, там сюжет чудовий. Ну, коротше, ну просто ідеальний серіал, і я хочу його ще раз передивитися. Я чекаю моменту, коли я забуду плюс-мінус сюжет і знову його передивлюся, бо ну, це просто чудовий серіал, всім раджу. Потім ми поїхали з братом обирати екошкіру, а Шанік в той час ліз до мене на переднє сидіння і отак от дивився у вікно. Згодом я зустрілася зі своїм хлопцем біля парку Горького.
Бум.
Ми взяли таку велику шаурму у Frida. Він готує її дуже смачною, дуже великою, тому раджу спробувати.
Пробую сравнить со своим локтем.
Та ну.
Раз, и ставь вторую. Ага.
Ух, да.
Практически целый.
Я обожнюю парк Горького. Видно, що за ним доглядають. Він такий атмосферний, гарний, приємний. Фонтан цей мені дуже подобається. Та ми знайшли таку фотозону «Човен кохання» і зробили пару фоточок.
Потім пішов дощ, і ми вже перемістилися в бесідку та дивилися серіал і слухали музику. На жаль, довелося вирізати звук, бо там сиділи люди і вони дуже шуміли.
You're addicted to me, so I'm addicted to sleep. I'm addicted to you. Addicted to you. You're addicted to me.
Так, ну що, народ, я вже вдома, я погуляла з хлопцем, ми покушали шаурму, погуляли, от, класно провели час, але, на жаль, пішов дощ, але ми вже сиділи тоді в бесідці, от, тому ми не промокли. От, я у нього відібрала кофту. Дівчата, увага! Завжди забирайте у своїх хлопців кофти. Зрозуміли? Все. Зараз я вже буду грати в ка ес, от, тому побажайте мені гарних каток. <laughs> На жаль, катки в ка ес не були дуже гарними, але все одно мені сподобалось.
О, видал мою мощную гранату?
Після ка ес я дивилася стрім мого хлопця по Стеларісу та малювала на планшеті. На цьому, в принципі, мій день і закінчується. Він був дуже насиченим, не дивлячись на те, що пішов дощ, але мені дуже сподобалося. Сподіваюсь, вам сподобався цей влог. Мені він дуже подобається, він хоч і вийшов не такий довгий, як я очікувала, але все одно він дуже класний. Бажаю вам гарного дня або гарного вечора і дякую, що подивилися це відео.